Мені тринадцятий минало. Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені так приязно було молитись, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко, коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня. А досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чого Господь не дав дожить малого віку у тім рай? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Ліна Костенко. У нас вже підриваються на мінах. В полях по обрій брухту і броні. У нас вже зустрічають на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони? Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв. Так постає з населення народ.